Чого мене чіпаєте?
Особу людину, міліція, що це відбувається?
Він скривається. Тільки що він приходив з грошима в кишені, воно тікає. Тримайте, тримайте. Ну ви як міліція, ви
Тому після виборів все буде якась чистка міліції. Що це відбувається?
Тобто міліція приїхала і бездіє, да?
Міліція не виконує закон про міліцію.
Я спитала, ви Таня, Таня, і все. Да.
А потім після того що сказали?
Нічого я не сказала. Ні, цього не казала.
Ви по гроші, да, по гроші.
Чекайте.
Ви? Саме
Деньги возле кинотеатра «Украина».